Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Хтось щось бачив подібне у філармонії?
Та ні, скрізь схожі плани, але інші.
Тобто не так стало виглядають. 100 років? Та ти що?
А що? Знаходять же старовинні карти.
Це ти про скарби чи про що? Це просто казки.
Казки? От і не заважайте вірити в казку.
А, отже, цей план заховав хтось 100 років тому.
А раптом цей план вказує на вихід. А хоча...
Вихід куди? У інший вимір?
Скажеш таке, у інший вимір. Клас! Там живуть невідомі істоти.
І це нікого не лякає? Я просто запитую.
Не знаю, що там і як, а я хочу знайти цей вихід.
Та будь-який план евакуації вказує на вихід. Хоча...
В тому і справа, що хоча. Невже вам не хочеться пригод?
Хочеться!
Отже, вони все ж таки знайшли наш план.
І як їм це вдалося? Ми його шукали 100 років.
Погано шукали, раз не знайшли.
Ми обстежили кожний куточок.
І що тепер? Вони вийдуть, а ми залишимось?
Ні, я тут вже 100 років. Я хочу звідси вибратись.
Тепер це залежить не від нас. Якщо вони знайдуть вихід, то і ми вийдемо.
Отже, будемо за ними слідкувати. Ще побачимо, хто з нас вийде.
Та ні, ми туди не йдемо, дивіться уважно.
Може, ми неправильно тримаємо план?
Та ну, все правильно, ми ж не діти. Ось верх, ось низ, дивіться уважно.
Ось же, чітко видно, направо, потім наліво.
Чекайте, може, нас хтось хоче заплутати? Духи якісь.
Ну, починається. То план якому 100 років, то духи якісь.
А що ви думали? Старовинні карти завжди оберігають то привиди, то духи.
Я на таке не погоджувався. Ми ж просто хотіли знайти вихід.
Звичайний вихід знайти не проблема. Ось скільки вказівників.
Не відволікайтесь, шукаємо вихід у інший вимір.
Навіть якщо на нас чекають привиди і духи. Головне, що вони нас не злякались.
Знаходять вже старовинні карти. І потім або скарби, або ще щось.
Давайте вірити у те, що на нас чекають пригоди.
Особисто мене влаштовує цей варіант.
Мені це вже не подобається. Вони не здаються.
Потрібно влаштувати їм якісь перешкоди.
О, я майстер на ці штуки.
Я тобі допомагатиму, як можу.
Зробимо так, щоб вони заблукали.
І 100 років були поруч з нами.
Це наш план, і ми маємо по ньому вийти.
Починаємо операцію «Глухий кут».
А не може такого бути.
Може.
Ну ось, починається. Хто накаркав про привидів?
Та це просто співпадіння.
Та це просто ми загрались і нам це вважається.
Вижається.
Може, кинемо цей план і додому?
Ти думаєш, вони нас відпустять?
Не відпустять. Не відпустять.
Хто ще хоче знайти вихід у іншу реальність?
Мені здається, ми його вже знайшли.
Знайшли.
Давайте йти до кінця, побачимо, що там.
Але ми стоїмо в глухому кутку, розвертаємось і йдемо далі.
Нас хтось може зупинити?
Якісь незрозумілі голоси. Це ж філармонія.
Дійсно, тут що хоч можна почути.
Дійсно, давайте не накручувати себе.
Що ж, послухали голоси і тепер можемо йти шукати вихід.
Не йдіть.
Мабуть, якісь артисти репетирують виставу.
А, молодці.
Мене це просто бісить. Невже ми не впораємося з дітьми?
Їх потрібно просто знищити, замурувати в стіни.
Ти ба, які безстрашні знайшлись.
Нічого, нічого, ми себе ще покажемо.
Ця екскурсія буде для них останньою. Ми покажемо їм, де тут вихід.
Ми будемо приходити до них щоночі.
Тримайтеся, шукачі пригод.
А це ще що за комедія? З філармонії нічого не можна виносити.
Ви не розумієте, це старовинний план.
Йому 100 років, це вихід у інший вимір.
І там можуть бути і привиди, і духи.
А якщо ви їх не боїтесь, то так і скажіть.
А краще скажіть, де той вихід у інший вимір.
Бо ми його все одно знайдемо.
Дітки, з філармонії один вихід. На вулицю.
А як же ж старовинний план? Він же незвичайний. Невже ви не бачите?
А, так це старинний план. Він давно вже не актуальний.
Ми чекатимемо.